Так, щас. Горіх чорний. Сіянці чорного горіха. Ось такі вони вже, трирічний чорний горіх, який в цьому році піде під викопку. Такий він вже з пів метра. О. Якраз візьмемо, будемо прививати на чорному горісі Чандлер. Є хороший американський сорт. Іменно американський Чандлер. Оскільки це будемо на чорний пробувати прививати. Є великі такі вже аж метр 50. І є 70-80 сантиметрів. О. Такі якраз саженці хорошенькі. Такі як треба. Далі. Алича. Алича, абрикос. І знову ще чорний горіх. Тут 4 роки. Ні, то дворічні, це трьохрічні. Да. Трьохрічні, це вже вони такі моцні. Дерева вже. Як їх копати, то це. О, і кількість хватить всім. Це відео роблю по просьбі підписчиків. Які саженці, яке качество. Ось скільки цих саженців є. Фу. О, і чорний горіх. Отакі. Товщина якраз піде під прививочку. І о, а цей такий від цього. Від сонця, це дворічка. Від сонця підгорає. Поліву нема. Грунт, пісок. А вже який трирічний, йому від жари абсолютно нічого немає. Абсолютно.
Бачив, продають масло з чорного горіха. О, і ось чорний горіх. Як, наприклад, масло з чорного горіха зробити, якщо в нього така чорна, це чорна груба кожура. <laughs> Так що масло з цього чорного горіха, якщо хтось бере, то і так воно не дуже дороге то масло, але то не масло з чорного горіха. Тому що його, щоб тільки взяти, зробити масло, це його треба розколоти. Це така робота, що просто треба попробувати і зразу ж пропадає охота не тільки бити, покуштувати його, але щоб масло зробити, це каторжна робота. Так, є абрикос звичайний. Два рядочка, але він такий жиденький. Алича. Алича. Клен. Клен гостролистий. І клен явір. Теж є сіянці. І от ліщина звичайна. Як вона тут хлорозить. Хлорозить. Але такого, щоб підгорання відімого, немає. Були такі на другій ділянці, що попадалися червонолисні сіянці ліщини звичайної. Ну, в цьому рядку немає. От ліщина звичайна є тут її рядок. Тоже. Айва японська. Це у нас лісничий. І чорний горіх. Кому треба сіянці чорного горіха. Юглас Нігра. Так, 23-й, да, 22 роки. Двохрічні, трирічні, такі вони вже. Як мінімум в пояс. Мінімум. І аж туди. Аж туди. Зараз ще покажу.
І берека лікарська. Останній рік, який тут висівається ця берека. Зараз чуть пізніше знімемо листя на чай. Дуже полезні чаї з листя береки. О. І ось ще береки буде тут трошки. Кому треба берека, ми ще можемо зробимо береки. Все, всім пока.